Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде прибирання, мотивація і почнемо ми з розхламлення, з вашого найулюбленішого. Дякую за приємні слова, приємні коментарі. Дівчатка мені завжди пишуть, що я дуже мотивую вас розхламлятися і знаходити неможливе в себе вдома, що можна реально викинути, продати, віддати, аби звільнити свій простір. Не будемо довго затягувати, розпочинаємо відразу відео. Викидаю три пари шкарпеток, старі трусики, знайшла ось таку кришку. Вирішила все ж таки розхламити ось цю коробочку від зарядного. Воно не так дорого коштувало, щоб ще якісь претензії пред'являти по гарантії. Не буду я цього робити. Також закінчився ось такий засіб. Це дуже класне масло для губ. Мені дуже подобалось. Зараз в мене таке саме від LCF, дуже зручний аплікатор, гарне, а он саме ось це Shine Strawberry. Інші мені, на жаль, не подобається. Так, ще перебирала аптечку, знайшла ось такі просрочені каплі для очей. Тут десь був зараз ще ось такий блістер від таблеток. Знайшла ось таку картку. Це я замовляла собі штатив. Картка мені не потрібна. До речі, вирішила використовувати упаковку від Ganymede, а ось це начиння також буду викидати. Туди ж піде і вкладиш. Завжди всі вкладиші, флаєри, листівки, якісь папірці, візитівки завжди викидаю. Також викидаю ось таку упаковку від своєї улюбленої фарби для брів Elitan. Мені дуже подобається у 32-му відтінку, це Brown. Також ми замінили ключ на дверному замку, тепер цей вже не потрібен. І палочки від суші, замовляли суші. Якось так. Думала, зараз пропилосошу, поприбираю, глянула, а в мене 6% заряду. Я зазвичай ставлю пилосос на ніч, він у мене цілу ніч ось так заряджається, але сьогодні буде виняток, буду заряджати його у день. Думаю, що ж мені це тепер робити? Я ж так хотіла поприбирати. Та й думаю, а ну-ка я поперемиваю свою косметику, поперетираю, помию пензлі. Цим і займуся. Заодно помию розчіску, повитягую волосся. Признавайтесь, часто миєте розчіски? Я знаю, що треба мити часто. Завжди на цьому наголошую, тому що це здоров'я, це краса, але що маємо, то маємо. Візьму серветочки, візьму ось такий гаджет. Дивіться, як круто витягається волоссячко. Потім просто зубною щіткою з милом я помию її.
І все. Вже неодноразово казала, що я придбала за 19 гривень ось цю щітку. Вона була на акції. Я не знаю, як мені так пощастило і що то я так застратила. Але це найкраща взагалі розчіска в моєму житті. <laughs> Я її купила в Аврорі. Просто офігезна. Просто офігезна. Так, витягла я волоссячко. Якщо ви линяєте осінню, не переймайтеся з цього приводу. Всі линяють, така вона осінь. А ось з нігтями у мене реально проблема. Використовую ось цей зміцнювач для нігтів вже більше тижня. Поки що особого ефекту я не бачу. Нігті дуже ламкі, нігті припаскудні. Так, пензлики. У мене три пензлика, але я ось цим не користуюся. Я його зараз помию і заховаю. Мені Аня подарувала ось цей рожевий, мені дуже класно ним наносити і бронзер, і румяшки. А ось цей для пудри з якимись хлоп'ями взялося. Ой, фокус десь пропав. Потрібно помити. Пудра майже закінчилася. Буду вже брати новеньку ось таку. Патрісія Ледо дуже подобається. Тоналочка моя улюблена Патрісія Ледо. Туш, до речі, Патрісія Ледо неочікувано дуже вдала виявилася, мені дуже сподобалась. Ось така щіточка. Неочікувано хороша туш. Так, щось тут потягнулось, зараз треба витерти. Так, у мене вже прання закінчилося. Ця туш мені також подобається. Так, косметичку треба кинути у прання. Подобається мені ця косметичка, дуже зручна. Будемо все перетирати. Якщо давно не робили цього, то приєднуйтеся. Будемо разом протирати косметоз, щоб все було чистеньке і охайненьке. Румяшки. Така ж сама серія чорненька. Патрісія Ледо.
Угу. Якось не звертаєш уваги, ну, брудне то й брудне.
Зрізати.
Так, це в мене пудра вже розпочата. Хоча вона і нова. Я з Анею обмінялася, бо Аню номер 2 не підійшов у відтінку. Краще одиничка. Та й взагалі краще пудри брати на тон світліші, ніж тональна основа. Тональна ще може бути двієчкою, а пудру краще брати одиничку. Я б не сказала, що в мене супер світла шкіра, але все ж таки одиничка підходить найкраще. Хотіла взяти собі якусь іншу тональну основу. Я вже показувала, що я по акції знову взяла дві таких самих з червоненькою кришечкою, але думала, може взяти Catrice, може взяти Eveline, ну щось інше. Подивилась, подивилась, думаю, так, не буду ризикувати. Краще візьму те, що знаю, напевно, що воно нормальне. Так, моя улюблена помадка. Дуже часто мене запитують. До речі, щось не бачу я в Єві. От саме в четвертому відтінку з цієї помадки. Дуже вона класна, вдала. Така вона нюдова на губах, більш світліша. Дуже мені подобається. І така вона компліментарна. Дуже часто запитують, що це в мене на губах. Я олівчиком для губ не користуюся. Хоча колись мені казали, от зробиш губи, будеш користуватися олівчиком. Олівчик стане твій найкращий друг. Але так він моїм другом і не став. І пробувати я олівчик для губ не хочу. Рік пройшов, як я робила губи. Думаю, потрібно повторити. Так що миємо пензлі. Це що з цим пензлем? Він, по-моєму, чистий, бо я не користуюся таким пензликом. А ще цей помию для тіни. А в мене ще ж спонжик ось такий, треба його також помити.
Килимочок я такий замовляла на AliExpress, дуже подобається. Набагато краще, ніж гаджет для миття пензликів, який у мене був. У мене навіть їх два було. Так, і будемо мити спонжик. Я, до речі, готую солянку, вже зробила зажарку, цибуля і томатна паста. Додаю кип'ячену воду. Відразу все закидаю. Так буде швидше. Я вже нарізала куряче м'яско, ковбаска у мене в цей раз копчена і варена. Не звертайте увагу, у мене брудна плита, тому що я її ще не встигла помити. Після того, як жарила стегна на сковорідці. Так, викидаю все. Заздалегідь усе нарізала. Так швидше. Морква в солянку не потрібна. Що боюсь, як ляпне зараз. Ой. Коли закипить, я буду додавати приправи. Буде наполовину ось така суміш сушені овочі з магазину Аврори. Дудей. Мені вона дуже подобається, коштує 19 гривень. Я взяла собі навіть дві упаковки, тому що останнім часом в магазині Аврора знайти не можу їх. І буду трошки додавати торчини, 10 овочів. Я думаю, ви знаєте таку універсальну приправу.
І все, більше солі, нічого я іншого не додаю. Ще трошки потім посиплю прованськими травами. Далі у мене вже нарізаних дві картоплинки, ось у чашечці. Я їх просто додам і буду хвилин 20 все це варити, і ви навіть не уявляєте, яка це смакота. Подавати буду з оливками. Ось такі чорні оливки, вони дешеві, 36 гривень. Ось саме цієї фірми. Мені дуже подобається торгова марка 1. Це від Walmart, від великої кишені, без кісточки, дуже смачні оливки, незважаючи на ціну. Ну, не можна було відрізнити їх і імберіку, яка коштує утричі дорожче. Отже, я пішла домию свій спонжик, поки в мене соляночка буде закипати. Помила, таке гарнесеньке вийшло яєчко. Буду просушувати. А пилососик уже зарядився на 30%. Отак от. Ще хочу кисневим плямовивідником вивести плями у Кирила тут на рукавчиках після малювання. Не знаю, наскільки видно, але в нього такі забруднені рукавчики. Засипала, зараз прямо кип'ятком з чайника залью, щоб покрило повністю весь виріб, тому що в мене вже таке було, що коли я заливала лише одну плямку, то плямка ставала світлою, а одяг залишався в тому кольорі, який є. Так трошки псувалося. Так. Ух, така тут баня. А зараз рубрика «Сад і огород». Я, звичайно, жартую, але я ось уже підготувала ось таке кашпо з сінсеї. Я хочу зробити тісний простір своїй рослинці заміокулькасу. Це єдина рослина, яка є в моєму домі, але вона росте дуже погано, не розростається. Хоча листя таке сочне, класне, але їй дуже широко в цьому просторі, у цьому горщику, цій рослинці потрібна тіснота. Тому я хочу їй зробити тісноту у цьому горщику. Побачимо, що вийде. Ось така штука. <laughs> Сидить такий тіпок. Це Кирюшка зробив з паперу. Класно.
<laughs> Прикольно. Ще покажу, з такого він зробив шікрітеру, бішікрітеру з паперу. Стоїть. І ось такий, я не знаю, хто це. Це взагалі такий у нього куточок. У нього книжечки стоять, лего, якісь класні сувеніри. Мені ще подобається ось цей куточок, тут наші фоточки. Це ми зробили на Polaroid, коли були на весіллі. До речі, ці свічечки дуже приємно пахнуть, класні. Наша фотка з весілля, такі сувеніри. І ось оцю таку статуеточку я купила в Польщі, коли ми поїхали під час повномасштабки. На початку повномасштабки дуже скучала за чоловіком і зараз весь час кажу, що це символ того, як я за ним скучала там. Ну, не знаю, чомусь мені так сподобалось, я вирішила купити. Не пам'ятаю вже в якому магазині, Пепко чи щось типу такого. Так.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here. Stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me.
Так, пересипала. Хто там сумнівався, що в мене не влізе нічого, то ви помилилися. Я так все і уявляла. Так, у мене кашпо брудне, потрібно його зараз помити. Це все я назад поверну ось сюди в горщик. Як ви зрозуміли, я просто у совок це все складала. Зараз замету. У мене вже зарядився пилосос, тому я зараз все пропилосошу і буде дуже гарно. Зараз промию якраз і квіточку прополосну, і помию ось цей горщик. За 219 гривень я його купила в Сінсей. Я хотіла його використовувати як вазочку. Ніколи не думала, що тут в мене буде вазончик. Кофтина тут у мене так і лежить. Поки що плями не вивелися, не знаю, що робити. Будемо полоскати квіточку. Так. Ну, наче гарно, не знаю. Помила вже ванну, вже розставила всю косметику, перемила баночки, гарно все видраяла з доместосом. Подивіться, який чистенький змішувач. Також я вже привела в порядок раковину. І хочу вам показати засоби, які в мене закінчилися. Це ось такий гель для душу Dermomed. Дуже класний, мені подобався. І мій улюблений аквапудра, пральний порошок Tide. Але цього разу я вирішила купити ось такий гель для прання дитячої білизни Honey Bunny. Він, в принципі, дуже гарно піниться, гарно пере. Я попрала з ним, але переборщила. Було дуже багато піни, потрібно давати менше. Коштував він у магазині Єва 109 гривень.
Зараз погоди немає сушити на балконі білизну, то я сушу її у коридорі. Виглядає це взагалі не естетично, не красиво, але що поробиш. Так, пилісошу тепер у коридорі. А тут я вам показую, скільки пилу зібралося під час одного прибирання. Квартира у нас 62 квадрати. Вистачає мені повного заряду акумулятора на 2 рази. Заряджається до 100% за 5 годин пилосос. Він легко чиститься. Просто висипав в смітник весь бруд і просто помив контейнер. Він дуже легко миється, всі фільтри гарно знімаються, гарно чистяться, гарно перуться. Я їх просто мию проточною водою. Ніяких миючих засобів не використовую. Взагалі цей пилосос у нас уже 11 місяць, вже майже рік. Коштував він 14 тисяч гривень. Я вам показувала в попередніх кадрах спеціально в куточки наводила камеру, щоб показати, як гарно він маневрує. Він дуже гарно в руці стоїть, ніде нічого не натирає, взагалі дуже легко ним користуватися. І спочатку він мені здавався таким важким, а зараз дуже легко, швидко я прибираю. Взагалі обожнюю цей пилосос. Пилосошу через день. Кожного другого разу я мию підлогу, тому що це пилосос 2 в одному. Тут є і миюча система. Відразу миєш і пилососиш, дуже економить час, дуже гарне прибирання. Взагалі в мене немає ніяких нарікань. З приводу того, який це пилосос, яка це модель, я вже робила вам огляд, залишаю вам посилання зверху, можете перейти і подивитися. Там детальніше я показую всі деталі, взагалі модель, розказую, показую. Минуло вже 10 місяців і я досі його обожнюю. Дуже легко чиститься, миється, взагалі супер.